Хто такий Пабло Ескобар? Для одних – кровожерливий наркобарон, для інших – своєрідний Робін Гуд Колумбії. Його життя було схоже на фільм, але закінчилося як трагедія. Сьогодні ми розкажемо про останні роки життя Пабло Ескобара, від моменту, коли світ почав на нього тиснути, до його загибелі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Колумбія погоджується на договір з Ескобаром. В обмін на те, що він здається, держава дозволяє йому побудувати власну тюрму «Ла Катедраль». Це була не зовсім тюрма. Там були джакузі, водоспади, футбольне поле, бар. Навіть охоронців обирав сам Ескобар. Але він залишався в межах власного закритого простору. Та все змінилося, коли уряд дізнався, що Ескобар з тюрми продовжує керувати наркобізнесом і наказує вбивати людей. Почалося серйозне протистояння. Колумбійська влада за підтримки Сквадинша створює спеціальну групу «Блок пошуку». У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли влада намагалася перевести Ескобара в справжню тюрму, він тікає. З цього моменту починається його падіння. Його імперія слабшає, втрачається контроль над територіями, союзники зраджують, родина змушена ховатись. До пошуків долучаються не лише державні структури, а й його вороги, інші наркокартелі, що створили угруповання Лос-Пепес. Їхня мета – знищити Ескобара. Протягом шістнадцяти місяців Ескобар переховується, постійно змінює місце проживання, ночує в недобудованих будинках, спить на підлогах, спалює гроші, щоб обігріти свою доньку. Він стає параноїком, перестає довіряти навіть найближчим. За ним полюють усі – і уряд, і колишні партнери. У цей час він усе ще намагається контактувати з сім'єю, використовуючи мобільний зв'язок. Саме це стає його фатальною помилкою. другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ескобар святкує свій сорок четвертий день народження. Він у поганому настрої, ізольований і зневірений. Вранці телефонує своєму сину Хуану Пабло. Вони говорять кілька хвилин. І цей дзвінок фіксує спецслужба. Завдяки сигналу мобільного телефону блок пошуку локалізує його місце знаходження – місто Медельїн, район Лос-Олівос. В обідню пору починається штурм. Ескобар разом зі своїм охоронцем Ель Лімоном намагається втекти по дахах, але за лічені хвилини його наздоганяють кулі.
Є три версії смерті Пабло Ескобара. Його застрелили спецпризначенці, його вбили Лос Пепес. Він сам собі вистрілив у голову, аби не потрапити до рук ворогів. Родина вірить у третю версію, але істина, можливо, вже ніколи не буде відома. Після смерті Ескобара Колумбія змінилася. Його картель зник, але проблема наркотиків залишилася. У бідних районах Медельїна його й досі згадують як того, хто допомагав. Але історія пам'ятає його як найвідомішого наркобарона двадцятого.